Вітаю! Ми на одному із наших об'єктів, і поки за вікном погода не дуже, хочу вам зняти, як ми виконуємо внутрішні роботи. Зараз до нас заїхали субпідрядники по штукатурці. На даному об'єкті вже виконана електрика. Можете подивитися, як виглядають укладання кабелів. Все прямолінійно, все гарно зафіксовано. Зараз хлопці виставляють по гіпсовій штукатурці маяки, і хочу вам показати один невеличкий нюанс. Хто в цьому розуміється, подивіться на товщину шва на маяків. Штукатурка має виконуватись високоякісна до 2 см. Ви можете побачити, що тут товщина шару штукатурки не перевищує 1,5 см. Тобто, хочу підсумувати, от таку якість ми виконуємо, коли будуємо свої будинки. Навіть при кладці цегли. Тому будуйте з найкращим, будуйте з професіоналами. Будівельна компанія «РОМБ», місто Житомир, будівництво котеджів.